Грошики, грошики, грошики. Всі люблять грошики, якщо ви не любите грошики, я не знаю, що вам сказати. Ось я не знаю, що вам сказати, тому що це дуже дивно. Давайте це пропрацюємо. Давайте, як це змушує вас відчувати себе, те, що ви не любите грошики. Але якщо ви любите грошики, як я, то, напевно, ви любите їх витрачати. Але сьогодні у нас відео не про це, тому що витрачати багато грошей на те, щоб виглядати quote-unquote стильно, насправді не треба. А якщо у вас є зайві гроші, прямо зараз пішли, виключили відео, задонатили кудись, повернулися, включили відео і продовжуєте дивитися. Anyways, сьогодні я вам дам 7 порад, сподіваюся, тому що з математикою в мене дуже-дуже все погано, як зекономити гроші, при цьому не економлячи на стилі. І почнемо ми з мого найулюбленішого – аксесуари. Насправді, дуже легко мати крутий, ну насправді реально крутий, але при цьому не об'ємний гардероб і виглядати різно на кожен івент, на кожну вашу зустріч з друзями. І та панацея, оцей от філософський камінь, який допоможе вам бути максимально версатильними з мінімальною кількістю одягу, це аксесуари. Тому що давайте будемо чесними, купити собі, не знаю, або навіть зробити, тому що дуже багато аксесуарів, які виглядають реально круто, можна зробити своїми руками. Це набагато дешевше, ніж накупляти собі валізи одягу, який потім ви не знаєте, куди одягати, який потім ви не знаєте, куди пхати. І це дуже круто. Це дуже круто, тому що насправді з психологічної точки зору, знову Бориска HAINICHAKIYO все летить в психологічні далі, навіть не завершивши до кінця свою на даний момент психологічну освіту, чекайте рік. З психологічної точки зору більшість уваги людини фокусується саме на верхній частині вашого тіла. Тому що чому? Тому що зазвичай ми дивимося людині на обличчя. Обличчя – це найцікавіша частина тіла людини. Можливо, я зараз надто асексуально мислю, але вибачте. Піськи – це не прикольно. Хоча, знаєте що, піськи – це прикольно, але обличчя завжди прикольніше. Ми розуміємо, що не тільки обличчя у нас в картині, але більшість того, що будує образ, у нас іде від циць нагору. Від циць нагору, і куди у нас іде більшість наших аксесуарів? Правильно, з циць нагору. Це у нас кольє, сережки, там, не знаю, пірсинги, якщо у вас є. До речі, пірсинги насправді можуть бути також версатильними моментами. Багато людей питали за мій септум. Септум я пробила зі своєї першої стипендії, коли я ще тільки вступила на юридичну свою освіту. Я його не знімав жодного разу, тому що чому? Це дуже версатильний такий прокол, його можна швидко сховати, якщо потрібно якось його прибирати, його можна дуже версатильно застайлити там і під якісь бізнесові образи, і під якісь більш такі неформальні образи. Всі ці аксесуари, вони дуже сильно створюють образ. Типу, come on, я зараз буквально знаходжуся, ну мій образ – це білий світер. Що у нас будує цей образ? Це у нас кольє, Це у нас септум, це у нас сережки і так далі. Тобто фокусуватися треба не на загальному одязі. Загальний одяг, якщо у вас ви або знаходитеся на початковій стадії знаходження себе в стилі, або ви йдете в ціль зекономити, йдете в ціль спростити собі життя, ви розглядаєте як полотно. Полотно, на якому ви малюєте аксесуарами. Дійсно, беремо образ біла футболка, чорні штани. Це максимально просте те, що приходить в голову. Додаємо якихось мільйон прикольних ланцюжків, вже іде гранжовість. Додаємо якихось там, не знаю, перлів, додаємо якихось брошок і чогось такого більш аристократичного, у вас вже є образ вийти кудись в якусь гарну кафешечку, сфоткатися в інстаграмі з якимось позорним аперольчиком. Вибачте, я не поважаю людей, які п'ють апероль, тому що для мене це якась дуже дивна моментоза, воно просто гірке і при цьому слабоалкогольне. На смак і колір всі фломастери різні, але ось чому всі так хлещуть ці аперолі, я не розумію. Якщо ви можете пояснити мені, чому всі хлещать аперолі, дуже буду вам вдячні. Можливо, це якийсь літній вайб, але літній вайб можна створити і по-іншому. Наприклад, у моїх друзів 13 Perfumes вийшов новий літній парфум Good Karma. У мене завжди проблема з тим, щоб знайти нові круті парфуми через те, що я люблю більш складні, такі базовані аромати. Я не люблю монопарфуми, і 13 Perfume реально дуже круто змогли відтворити літній вайб. Це не просто якийсь простий фруктик. Ні, ви неначе сидите в Одесі на ланжероні, навколо вас оце неймовірне морське повітря, ви їсте якусь тарілочку свіжих фруктів, це просто аромат, який не передати словами. Мені дуже сподобалося, і найкрутіше саме для літа це те, що воно не віддає духотою. Це для мене дуже важливо, тому що я не переношу спеку абсолютно, і мені важливо, щоб мій парфум трошки балансував температуру, яка охоплює мене. Це не якийсь монопарфум, в якому ви відчуваєте, там, не знаю, якусь дуділку зі смаком манго. Це насправді мощний аромат, який створює неймовірний літній вайб. І у мене є неймовірна новина, яка підходить під тему збереження грошей. 13 Perfume дарують всім гайченяткам, що подивилися це відео, знижку 15% за промокодом Встигніть скористатися за посиланням в описі відео або в закріпленому коментарі.
HNCHK.
А ми повертаємося до відео. Отже, з аксесуарами ми розібралися. Ви просто обираєте якийсь певний вайб, і ви йдете за цим вайбом, не шукаючи певний одяг, а шукаючи аксесуари. І аксесуари можуть бути абсолютно різними. Наприклад, моя персональна рекомендація: якщо ви носите сорочки, завжди майте кілька краваток. Тому що ви ніколи не знаєте, коли вам знадобиться ця краватка. Ви можете носити її, як я обожнюю це робити, як там Селіна Вандер Вудсен, прости господи, те, що хлещеться до вашої там піськи, ви можете просто намотати його собі на шию. Ось зараз влітку це буде Особливо актуально, коли у вас розстібнуті, наприклад, два верхніх гудзика на сорочці, ви можете просто намотати в якості чокера цю краватку, і це також буде виглядати класно. Тобто у вас аксесуари можуть бути вже вдома, там, не знаю, спиздити краватку діда і все. Аксесуари плюс базовий одяг. І тут ми підходимо до другої моєї поради. Знайдіть в собі вдома максимально базові речі. Максимально базові речі – це такий момент, який дійсно є крутим. І багато людей не бачать, наскільки він є крутим. Я завжди у багатьох своїх відео кажу, що якщо ви хочете інвестувати у новий гардероб, починати завжди треба з базових речей. І найбільшу кількість грошей, найбільшу якість треба шукати саме в базових речах. Проте сьогодні ми гроші економимо. І треба розуміти, що, я більш ніж впевнений, у 99% людей вдома вже є повноцінний базовий образ. Нижня частина одягу у більшості людей базова. Це у нас або джинси, або чорні штани, або просто однокольорові штани. Про кольорову гаму ми поговоримо в наступному питанні. Базовий верх – це звичайна однокольорова там футболка, сорочка, взагалі неважливо що, базових кольорів. Можливо, навіть з якимось ненав'язливим принтом. Це все одно буде залишатися базовим. І, наприклад, те, що не дуже актуально зараз для нашого неймовірно спекотнього літа, проте верхній одяг, він зазвичай вже теж іде базовим, тому що більшість людей купляє верхній одяг саме з розрахунку на те, що у нас там куртки одна-дві, і треба, щоб вони підходили під всі образи. Знову ж таки, повертаємося до моменту з аксесуарами. Чому аксесуари можуть так сильно змінювати базовий одяг? Тому що базовий одяг – це у нас просто полотно, на якому ми малюємо. І використовуючи базовий одяг, у вас вірогідність того, що ви проїбетеся і зробите якийсь там, не знаю, тумач, на який ви будете дивитися через 10 років і думати, який же крінж, при тому, що це не є поганим. Якщо вам це подобається в моменті, не думайте про те, що буде думати про вас виросла версія вас. Господи, я так заплутую це все, це піздець. Я не знаю іноді, як ви мене слухаєте. У мене, не знаю, якісь оці конверсаційні навички чотирирічної дитини. Мамо, мамо, а чому небо блакитне? Іноді я в такі дикі поля йду, що мені аж самим дивно. Типу, вибач, Борисе, а що ти, блядь, кажеш? Anyways, чим ще гарний базовий одяг? Можна гратися з текстурою. Ось, наприклад, цей світер. Він напівпрозорий. Влітку це дуже-дуже круто, тому що він реально відчувається, неначе на моїй шкірі немає нічого. Я коли його надягнула вперше, у мене було дуже дивне відчуття, тому що я та людина, яка любить, коли на мені одяг сидить. Я люблю відчувати на собі одяг, я люблю такі більш цупкі текстури, які трошки сковують рухи, тому що я люблю одяг, я люблю відчувати його на собі, я люблю розуміти, що ось я одягаю одяг. Це конкретно через те, що цей світер просто, блядь, Космічно гігантський, і він в дірочку, він не відчувається взагалі. Тобто єдині моменти, які я відчуваю на собі, це рукава. Я навіть горло не відчуваю, при тому, що у мене на ньому висить мікрофон, і мікрофон просто відтягує горло вниз, і ви всі можете побачити, там, не знаю, мої циці. При тому, що циці у мене, вибачте, заклеєні, ніякої розпусти. Ви тут це не побачите. Підписуйтесь на OnlyFans. Повертаємося до базового одягу. Цей светр. Текстура. Це текстура. Момент текстури. Форми тут немає, тут є текстура. Як ми можемо погратися з цією текстурою? На голе тіло видно тіло. На чорну сорочку, наприклад, більш восени надягнути, це вже буде абсолютно інша текстура, тому що у мене шкіра світла, шкіри сильно не видно. Тобто, якщо подивитися там за 3 кілометри на мене, не буде видно, що цей светр супер дірявий. Але при цьому, надягнувши це на базову чорну сорочку, можна і навіть побачити принт, тому що тут хрест, тут хрест. Знову ж таки, Бориска HAINICHAKIYO йде в монастир. Можна побачити і принт, можна побачити все. При цьому, коли цей светр або на голе тіло, або, наприклад, на білу сорочку, тому що він не прям білий-білий, він такий дуже світло-кремовий. І ось ці моменти гри з текстурою, вони і додають образу оцієї інстаграмності. Тому що коли образ виглядає у нас інстаграмно, беремо мій улюблений трикутник одягу. Три акцентних моменти, коли у нас іде увага на якийсь конкретний момент. У мене зараз гардероб чорно-біло-сірий. Ви можете побачити на фоні рейл. У мене є там трошки біжевих моментів на горі, проте я з ними на даний момент розстаюся, тому що бежеві речі трошки не входять в моє бачення мого гардеробу. На даний момент я дуже часто це кажу в своїх відео, мені здається, я вас вже цим заїбали, але я зменшую кількість свого гардеробу, я хочу зробити прям таку капсулу-капсулу, і біжеві речі я буду або продавати, або віддавати. Ось там один костюм, один шкіряний плащ Gap. До речі, хочу похвастатися знову, Бориска HAINICHAKIYO іде в якісь дикі поля. Я не знаю, це відео буде на 700 хвилин. Тренч Gap. Я 11 клас, вибачте, напиздів вже. 11 клас. Я заходжу в сешку. Бачу неймовірний цей тренч Gap. Я ще настільки надивлені в моді не були, тому мені довелося його шукати. Він насправді подіумний, наскільки я розумію. По-моєму, тоді подіумів Gap не було. Кампейновий, коротше, по-моєму. Він був на моделях, скажімо так. Я бачу цей тренч, я думаю, блін, який крутий тренч. Це ще й найдорожчий день в секонді. І тоді я нам дзвоню мамі і кажу: мама, треба брати чи ні? Мама каже: зачекай, конкретно він важить 100-500 кг, зачекай до останнього дня. Я кажу: окей, мам, думаю, вже все, папа, тренч Gap. Приходжу в останній день, а він все ще висить, тому що нахуй нікому, окрім мене, не здався шкіряний тренч в підлогу, при цьому ще й з цупкої шкіри, який я реально його, якщо поставити, мені здається, він буде стояти. Це натуральна шкіра.
І дуже гарний craftsmanship з карманами, з усім, тому що кармани на шкіряних тренчах, особливо з такої твердої шкіри, дуже складно зробити. Я кайфую, але зараз мені треба буде його якось віддати в гарні руки, тому що я вже біжевий не ношу, і мені хочеться відходити від цього. Я хочу чорно-сіро-білий, абсолютно ахроматичний гардероб. І ось тут ми підходимо до третього моменту – базові кольори. Ви маєте обрати для себе певну базу, тобто базову схему кольорів, які будуть у вашому одязі, щоб у вас весь ваш одяг співвідносився один з одним. І так, як ми сьогодні економимо ваші грошики, ми не будемо йти нічого купляти. Лайфхак від Бориски HAINICHAKIYO. Я знаю, відсоткам 80 людей, які дивляться моє відео, треба прибратися в кімнаті. Мені теж, ви б знали, який срач у мене зараз в кімнаті, тій частині кімнати, яка не попадає на камеру. Я буквально, щоб ви розуміли, для того, щоб зняти це відео, увесь срач з оцієї частини кімнати перекинули в оцю частину кімнати і в оцю. Я вам цього показувати навіть не буду, тому що у мене ось там лежить мій щоденник з музичної школи, яку я закінчив років 7 тому, я не пам'ятаю, 7 чи 6 чи 5, щось таке. Він з Юлією Тимошенко на мотоциклі. Це просто неймовірно, і це ще і щоденник не з останнього року, я не знаю, що він у мене тут робить, він просто на телевізорі ось так от книжечкою лежить. Це неймовірно. Отже, про прибирання в кімнаті. Ви берете, відкриваєте свою шафу, викидаєте все з шафи, тому що я знаю, відсоткам 60 з тих 60%, яким треба прибратися в кімнаті, треба прибратися і в шафі також. Ви викидаєте всі речі з шафи, і ви дивитесь. Ось так от зжимаєте очі і дивитеся на цю купу речей. Який колір ви бачите? Бажано базовий колір. Якщо ви бачите якийсь базовий колір, то ви виграли по життю. Якщо ні, проблеми немає. Будь-який колір, навіть неоново-жовтий, стає базовим, якщо у вас його більшість в гардеробі. Це буквально психологічний момент, навіть на фоні максимально яскравих людей. Ось візьміть якийсь, там, не знаю, клуб супер яскравих людей, клуб якихось альтушок, засуньте якусь максимально базову, максимально формальну людину в клуб альтушок, і очі будуть іти завжди на базову людину. У нас ідуть очі не на якісь яскраві моменти, а акцент у нас те, що виділяється з образу. Тому не думайте про прям базові кольори. Якщо у вас один з якихось оцих кольорів, то ви взагалі виграли це життя, тому що з базовими кольорами найкраще працювати. Але якщо ви навіть бачите якийсь неоновий рожевий, то це ваш базовий колір. І ви відштовхуєтеся від цієї бази. Тобто вам не треба докупляти якийсь базовий гардероб з другого пункту, вам треба створити його з того, що у вас є. І це переходить до нас четвертого пункту, тому що багато людей і на моїх стилістичних консультаціях, на які ви можете записатися в моєму телеграм-каналі, і коли я роблю стилістичні Q&A в моєму інстаграмі, мені пишуть: Борисе, у мене гардероб піздець, все не поєднується ні з чим, я не знаю, що мені робити, я виглядаю як лох. Що мені робити? Насправді, ви обираєте вже речі за якимось категоріями. Навіть якщо ви там думаєте, що у вас якийсь там поганий гардероб, що у вас там щось не йде, якісь погані моменти, ви вибирали ці речі за якимись певними моментами. Подумайте, за якими моментами ви обирали ці речі. Вони не погані, вони просто не застилізовані, тому що ви завжди підсвідомо краще знаєте, що вам треба одягнути. Вам жодний stylist, якщо скаже вам якийсь stylist, там, одягай оце і буде тобі щастя, це поганий stylist. Робота stylist – це знайти у вас те, що буде на вас виглядати гарно і при цьому комфортно для вас, як ззовні, з точки зору, там, як на вас цей одяг сидить, так і зсередини, з точки зору того, що ви бачите для себе у світі моди. Тому у вас лежить ця купа речей, яку ви викинули з шафи на підлогу. Подумайте, за якими принципами ви купляли ті чи інші речі, особливо речі, які ви не носите. І подумайте, як я можу це інкорпорувати в ці образи, що у мене є. Ось якщо прибрати цю дофамінову радість від того, що ви купили нові речі, дивимося моє відео про TikTok, я там це пояснюю, це момент казіно, то насправді інкорпорувати в свій образ річ, яку ви не носили 2 роки, через те, що ви не знаєте, як її надягнути, так само весело, як і інкорпорувати в цей образ нову річ. Тому просто пограйтеся, виділіть там, не знаю, півдня і спробуйте створити якісь цікаві образи з речами, які ви більше не носите. Навіть якщо це крінж. У мене лежить шапка, я сьогодні, одразу після цього відео, чесно вам кажу, зроблю те ж саме, щоб ви не думали, що там Бориска HAINICHAKIYO каже якусь хуйню. Я піду до свого дзеркала, ось у мене зараз такий челендж, у мене з 9 класу я по приколу на ринку купили пальону шапку з бомбончиком Louis Vuitton Supreme. Це просто меміще повне. Я досі не можу від цієї шапки відійти. Я не знаю, це була ульта абсолютна ця шапка. Я її десь знайду і спробую зробити з нею прикольний образ якийсь. Ось візьміть річ, яку ви не носили, і спробуйте зробити з неї щось гарне. Поставте собі Такий челендж – зробити з цієї речі гарний образ. І коли ви зробите образ, це не просто буде плюс один образ, який ви можете кудись надягнути. Це буде розуміння цієї речі. Ви зможете розуміти, з якими речами ця річ конкретно працює, з якими речами ця річ конкретно не працює. І це дасть вам краще розуміння, власне, вашого гардеробу і краще розуміння вас з точки зору стилю. Тому що здебільшого, за моїм стилістичним experience ом, знову ж таки, особливо, коли я почали працювати ось з клієнтами з мого Ютубу, тому що здебільшого з клієнтами з мого Ютубу я працюю онлайн, коли я фізично працюю, це просто, знаєте, сходити з клієнтом на шопінг, підібрати те, що подобається клієнту, і ти по клієнту бачиш, що там, тут очі горять, тут очі не горять. І далі ми вже йдемо від речей, на які очі горять. То в онлайн форматі це набагато більша рефлексія, треба набагато більше говорити, типу, чому ви обираєте саме ці речі? Я завжди, коли у мене там стилістична консультація, я даю домашнє завдання. Всі там кажуть: Борисе, нам, не знаю, тобі люди платять гроші за стилістичну консультацію, а ти їх ганяєш, там якісь домашні завдання робити, міряти себе, фоткати речі. Я кажу так, тому що, ну, у нас є певна ціль. Люди мені платять гроші не за те, щоб я як якийсь там інфоциган їм нациганили якийсь один образ, який вони одягнуть 2,5 рази і все. Стиль, мода – це не все моє життя. У мене амбіції не лежать в світі моди, чесно вам скажу. Я бачу це як своє хобі, як те, що приносить мені щастя в життя, а не як роботу. І саме тому мені важливо достучатися ось до personality людини і змінити це, навіть не змінити, а показати людині те, як вона може гарно виглядати, а не просто там зібрати якусь базову капсулу якихось там біжевих сорочечок, чесне слово. І ось саме тут ми переходимо до п'ятого пункту. Вам треба йти не ззовні, а зсередини. Це ми переплітаємо з минулим пунктом про те, що деякі речі ви купляєте за якимось певними моментами, чомусь же ця позорна, там, не знаю, спідниця у зебру вам сподобалася. Ми йдемо до п'ятого пункту, ми йдемо зсередини, ми не йдемо ззовні. Тому що коли ми йдемо ззовні, коли ми думаємо про те, що ми хочемо виглядати гарно для інших людей, ми не виглядаємо гарно. Коли ми виглядаємо на 100% гарно, коли ми подобаємося собі, тому що це потім психологічно транслює іншим людям: о, ця людина поводить себе так, неначе вона виглядає гарно. Вона, значить, виглядає гарно. Ми своєю поведінкою, своїм розумінням себе газлайтимо інших людей на те, щоб вони думали, що ми виглядаємо гарно. Стиль – це гра в психологію. Стиль – це гра в маніпуляцію іншими людьми. Ми Патрік Бейтман, ми, не знаю, там, хто там, Калігула. Ні, Калігула просто вбивав людей. Медічі. Ми прочитали там 42, чи скільки там було законів сили. Які там маніпулятори були? Твій колишній. Ми твій колишній сьогодні, ми маніпулюємо.
І важливо, щоб ви виглядали гарно для себе. Тому я знаю, для багатьох людей дивитися в дзеркало – це складно. Але треба привчити себе дивитися на себе в дзеркало, ставимо музику, яка вам подобається, ліпсінкаємо в дзеркало 54 хвилини. Все. Ви відчуваєте себе гарно. Надягнули якийсь лук, він вам сподобався, дивимося на себе в дзеркало, ловимо вайб хайпу, флексу, слею, не знаю, який ви там вайб ловите, але ловіть вайб. Тому що вайб – це реально важливо. Ось я себе персонально не відчуваю якоюсь конвенційно гарною людиною. При цьому я отримую все, що цю pretty privilege, до мене люди відносяться як до конвенційно гарної людини, тому що я вважаю себе гарним. Тут важливо розуміти, тому що я зараз розумію, я сказала це в якомусь крінжовому плані, я не вважаю, що я підходжу під стандартні стандарти краси. При цьому я вважаю себе гарним. І тому більшість людей вважає мене гарним. І навіть там, не знаю, люди, які не зацікавлені в мені там в романтичному, в сексуальному і так далі плані, мені багато людей казали, типу, ой, тобі так повезло з генетикою. Я їм кажу, типу, показую їм фотку з періоду свого життя, коли я буквально ненавиділи себе, ненавиділи, як я виглядаю, не могли дивитися в дзеркало, і вони такі: їбать, ти змінилася. І ось в цьому і прикол. Коли ви любите себе, ви виглядаєте гарно. І найкращий стилістичний аксесуар – це любов до себе. Жоден stylist не зможе, там, жодний байер купити вам любов до себе. Тому пішли дивитися, блядь, в дзеркало. Хоч цілуйте це дзеркало, але щоб до наступного відео всі себе полюбили. А якщо ви любите мене, лайк, підписка, дзвіночок. І коментар. Це дуже важливо. Окей? Окей. Пункт шостий. Напевно, найпрактичніший з усіх. Ми йдемо в пропорції. Пропорції максимально змінюють будь-який образ. Тому що ми беремо звичайну білу сорочку. Ось там у мене лежить на ліжку задрістана. Я зараз вам навіть покажу, мені похуй. Ось о, лежить на ліжку задрістана біла сорочка, звичайна. У мене таких штук 7. Тому що я їх ненавиджу прати, я їх просто ось так от... Ой, бля, якийсь ніндзя. Ніндзя з сорочкою. Я їх просто так от кидаю, і потім, через те, що я кожен раз перед тим, як виходжу додому, я прасую речі, у мене все нормально. З ними просто, блядь, повертатися за нею <laughs> треба. Вибачте за піжамні штани. Ви думаєте, я тут це кожен раз, коли відео знімаю, штани одягаю? Ні. У мене настільки перегляди падають, що я скоро голими відео почну знімати. Біла сорочка.
Що ми можемо з нею зробити? Ми можемо її надягнути просто, ми можемо її заправити, ми можемо половину виправити, половину заправити. Ми можемо рукави підтягнути, ми можемо рукави спустити, ми можемо рукави підкатити, ми можемо її одягнути з опущеним воротником, ми можемо одягти її з піднятим воротником, ми можемо застібнути всі гудзики, ми можемо носити її як нормальна людина, розстібнути верхній гудзик, ми можемо її носити як fuckboy, розстібнути два гудзики, ми можемо носити її як шлюха, розтягнути три, ми можемо надягнути її як верхній шар і так далі і тому подібне. Все, одна сорочка вже 50 тисяч образів. Одяг, він увесь модульний. І один і той самий образ з різними моментами, як ви одягаєте цю річ, і з різними аксесуарами буде абсолютно різний. Тому не хвилюйтеся, не бійтеся, експериментуйте. І тут ми переходимо до останнього, найабстрактнішого пункту. Експерименти. Не бійтеся виглядати крінжово. Всі в моменті виглядають крінжово. Я, ви думаєте, не виглядаю крінжово? Покажіть мої фотки, там, не знаю, Тому Форду якомусь крутому дизайнеру, якомусь там, не знаю, fashion людині з vision ом. Вони скажуть, що це, блядь, за це готична гамасятіна. Це все абсолютно суб'єктивно. І ви ніколи не сподобаєтеся 100% людей. Ми повертаємося до п'ятого пункту. Ви маєте подобатися в першу чергу собі. Тому не бійтеся експериментувати, не бійтеся бути крінжовими, не бійтеся просто любити одяг. Не бійтеся навіть не любити одяг, якщо ви його не любите. Тому що не всі люблять одяг, не всі мають любити одяг. Там мільйон людей, знову ж таки, на смак і колір всі фломастери різні. Просто відштовхуйтеся від себе. Знайдіть в собі те, що ви любите, і навіть якщо це соціально крінжово, навіть якщо вам подобається шапка Louis Vuitton, Supreme, пальона з ринку з бумбончиком, носіть. Носіть те, що вам подобається. Забийте хуй на соціальні рамки, звісно, в законних межах. Не показуйте дітям свої no-no. Не показуйте дітям піськи, буквально. Все. Якщо це в рамках закону, робіть, що хочете. Робіть, що хочете, тому що життя одне і варто присвятити собі певну його частину. Тому що ви – це людина, яка цього заслуговує, і ви – це єдина людина, яка зможе вам це дати. І нагадую, що якщо ви хочете сексуальний парфум від 13 Perfume зі знижкою, то переходьте за посиланням в описі відео і використовуйте промокод. А якщо вам не вистачило fashion-контенту, то ось плейліст дизайнера від А до Я, в якому я розповідаю історію відомих брендів. Ось відео, яке ідеально підійде на роль наступного, яке ви подивитесь. Ось мій телеграм-канал, в якому я публікую новини світу моди і свого життя, а також в якому ви можете записатися на fashion-консультацію. І мій live YouTube канал, в якому дуже рідко виходять відео, але ви можете подивитися На відео про парфуми. А з вами був я, ваш крінжовий провідник світ моди Бориска HAINICHAKIYO. Не забувайте піклуватися про себе і не забувайте, що ви найкращі. Па-па!